Вітаю, друзі, 22 січня. Зеленського викликали в Давос. Зеленського в Давос викликав Трамп. На коврик, так би мовити, до себе. Що відбулося? Насправді відбувся серйозний виховний процес з боку Трампа по відношенню до Зеленського. Спочатку його не покликали на Давос, навіть заборонили їхати, сказали: сиди отут біля дверей на коврику, коли покличем, тоді приїдеш. Потім відбулось тріумфальний, феєричний виступ Трампа в Давосі. Перед цим його перемовини з Рюте, де генсек НАТО від імені європейців фактично почав передавати ключі від Гренландії Трампу. Зараз питання, яка буде угода, які будуть кошти виплачені, але фактично європейці здали Гренландію Трампу. Принесли ключі від Гренландії на білій таці. Після цього Трамп під час виступу публічно і перед ним, і під час публічно принизив Макрона, просто розтоптав. Він обрав саму слабку жертву серед цих європейських лідерів-глобалістів, топтався на ньому, витирав об нього ноги і досяг своєї мети. Паралельно принизив і Зеленського. Каже, він десь тут в залі, я з ним зустрінусь. Насправді він знав, що в залі Зеленського нема, бо наказав, щоб той сидів біля дверей на коврику. А тепер викликав публічно і поставить йому ультиматум щодо підписання мирної угоди з Російською Федерацією. Якщо не підписуєш, то далі, а далі дуже небезпечно для Зеленського. Його доля особиста під великою загрозою. Він може повторити шлях Мадуро або навіть Чаушеску. Тому що якщо він пообіцяє виконати ультиматум Трампу, а по дорозі його кине, це буде порушення понятійних домовленостей, які для Трампа важливіші від будь-якої угоди на папері. Він просто порве Зеленського. Перед вильотом в Давос, під час виступу в Детройті, Трамп зробив посил Зеленському, що він може повторити долю Мадуро. Він чітко сказав, що буде повне кримінальне переслідування всіх причетних до фальсифікації виборів в США в 2020 році. Це означає, що сигнал Зеленському і Єрмаку, які до цього прямо причетні, посланий. Зеленський чітко розуміє, що він може повторити долю Мадуро, тільки замість дружини може бути не Олена Зеленська, а Андрій Єрмак, ну, притягнутий в США, партнер його. Так от, ситуація така, що в Зеленського немає фактично вибору, і я переконаний, що сьогодні під час зустрічі з Трампом він погодиться. Він прийме ультиматум, він скаже: да, я погоджуюсь на мир, все. Віткофф і Кушнер полетять до Москви на зустріч з Путіним, скажуть, що все нормально, все. І тут головне, кине чи не кине Трампа Зеленський. Ну, якщо не кине, то буде випрацьований шлях мирної передачі влади всередині України, підписання мирної угоди. І стриманий оптимізм Буданова базується саме, я думаю, на цьому. Якщо ж кине, то шлях Мадуро один, шлях Чаушеску другий. Військові розуміють, що фактично їх кидають на смерть, їх кидають без розуміння подальшої боротьби, подальшої війни, просто на утилізацію. І військові можуть просто прийти до Кончі-Заспи чи до Банкової і вирішити питання так, як воно було вирішено з Чаушеску. Знову ж таки, просто замість дружини Чаушеску, ну, замість Олени Зеленської може бути Андрій Єрмак, умовно кажучи, який там в ліжку чи під ліжком партнерить Зеленському і інколи навіть підказує звідти. Зеленський зараз має унікальний шанс відійти. Що буде відбуватись з владою в подальшому? Я вангую, що буде перехідний період. Недаремно вчора нібито говорилися, насправді ні, це також був сигнал для українців і для самого Зеленського. Буданова назвали віце-президентом. Справа в тому, що я переконаний, що соросята, пінчучата, тобто люди Пінчука Фіали, продали вже Зеленського Трампу.
І продали з вигодою для себе. По-перше, їм також вигідно зараз зупинити війну, в них і бізнес в Росії, і інше, і на відбудові заробити можна багато, і так далі, і так далі, і так далі. І безперспективність боротьби з Трампом вони зрозуміли точно так, як і європейські глобалісти, які вчора сиділи і слухали його в Давосі, як ці бандерлоги перед К. Так от, далі ситуація виглядає таким чином, що Буданова можуть зробити прем'єром і ключовою прем'єр-міністром, і ключовою фігурою в державі до проведення виборів, бо голова ЦВК Діденко озвучив, що після мирної угоди мінімум півроку треба на підготовку, а я думаю, можливо, і більше. Я тут Діденка підтримую, хоча я його часто і критикував. Ну і власне, Зеленський <clears throat> буде усунутий, Буданов стає прем'єром, ключовою фігурою, якийсь технічний Корнієнко стає спікером або навіть сам Арахамія. Арахамію уповноважують на підписання угоди. Для росіян це важливо, бо він підписував Стамбул. Він їде підписувати угоду і в подальшому проходять вибори, і ставка буде зроблена, ну, наприклад, на того ж Буданова. Залужного, як бачимо, все менше-менше. Рейтинги Буданова малюють ледь не більші від Залужного або на тому ж рівні. Залужного можуть переконати взагалі нікуди не йти. Буданов заходить, компроміс між соросятами і трампістами досягнутий в Україні. Трамп отримує мир, який продає своїм виборцям і цілому світу, що він зупинив найбільшу війну після Другої світової в Європі. Він знову миротворець, його бізнес-інтереси враховані, бо є надрова угода в Україні, плюс він може запускати ГТС, він може аміакопровод запускати з росіянами і українським урядом, може ільменіт видобуток запускати. Тобто він отримує серйозні важелі в Європі. В контексті на підтвердження цієї версії є й усунення, фактично усунення від конкурентної боротьби в парламенті Юлії Тимошенко.
Зроблено воно соросятами, буданівцями, пінчуківцями, як завгодно назовіть, тому що цей нардеп, який був торпедою до Тимошенко, він має посвідчення ГУРа. Фактично її прибрали. Прибрали, тому що вона могла стати спікером, виконуючим обов'язки керівника парламента. Ну і в подальшому хочуть прибрати, щоб не заважала в грі соросят по поділу країни в подальшому на зони впливу і на фінансові потоки, і на ресурси, які вже продані фактично іноземцям, щоб вона не влазила в землю, в рішення Конституційного суду, які, можливо, будуть по землі, по надрам, ну і так далі, і так далі. Фактично її прибирають, бо вона позиціонувала свою політсилу як захисника національних інтересів і так далі, і так далі. От фактично так виглядає зараз перспектива. І Україна вперше має реальну можливість зупинити війну, повернути мир на нашу українську землю, почати розвиватись і запустити політичний процес. На сам кінець скажу, що за моєю інсайдерською інформацією з Банкової, з кіл близьких до Зеленського, там реально розглядають можливість відходу. Тому, можливо, йому й удасться уникнути долі Мадуро чи Чаушеску. Ну, але, врешті-решт, це його справа. Нам своє робити. Про Україну думати, Україною жити, Україну розбудовувати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.